Доброго дня! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розпаковувати Monster High у шафці у вигляді труни, а також посіпаку Roller Skating Stuart Funko Pop. Я колекціоную фігурки Funko Pop. В мене ще невеличка колекція, яка складається з Гаррі Поттера, Мастера Йоди, Єнота з Марвел. Я знала, як його звуть, але забула. Венздей. Та якась дівчина. Я не знаю її ім'я, але вона мені сподобалася. А також новенький Roller Skating Stuart. А тепер розпакуємо нашу ляльку Monster High. Навіть не уявляю, яка вона буде усередині.
У інструкції сказано, що на труні різного кольору ось такі три дверцята. І є три сірих ключики. Їх треба макати у воду, і вони будуть ставати такого кольору, як і дверцята на труні. Але вони за розміром однакові, і можна не макати їх у воду. Отака лялечка була усередині. Ніжки у неї прозорі та є плавнички. Також у комплекті був додатковий одяг та взуття. Я її зараз перевдягну, і ви побачите, як вона буде виглядати у іншому одязі. Ось так лялька виглядає у новому образі. Але через те, що в неї на ручках і на ніжках плавнички, перевдягати її – це ще те випробування. Також у комплекті йде ось така сумочка та накидка. Але через те, що на накидці немає наліпок, щоб закріпити накидку на ляльці, вона завжди спадає. І тому мені ця накидка не дуже подобається. А тепер будемо відкривати нашого посіпаку. Ось такий наш посіпака. Він на роликах. У нього тут райдуга на застяжках, ну, на підтяжках його штанів. Він у навушниках. І він дуже милий. Він мені нагадує мого тата. Я дуже задоволена своїми новими іграшками. Дякую, що подивились це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення!